Леся Українка конвалі. Рославхаю конваля під дубом високим, захищалась від негоди під віцям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалій та музика, бідне серце крає, то ж паночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалі головка пов'яла, схилилась, промовила конваля Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдуже, паночка, рукою, тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться, згадать тую конвалію, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.